Мої вітання! З вами Тетяна з міжнародної місії Слово Боже. Від чого залежить доля світу? Люди завжди вірили в Бога, і тільки останнє століття люди перестали вірити в Бога, люди відвернулися від Бога, люди почали вірити в еволюцію, почали вірити Леніну, Сталіну, Дарвіну. А нам потрібно повернутися до Бога, до Слова Божого, до Ісуса Христа. Тому що Біблія — це саме ем, головна книга, в якій записано все, що було, все, що є, і все, що буде. І тому нам потрібно її вивчати. І коли ми будемо вивчати її, тоді ми будемо розуміти, як нам вчиняти. І Бог сказав колись, що якщо я знайду десять праведників, то я е, збережу місто. І чому світ наш ще зберігається? Тому що є праведники. І тому нам потрібно слухати праведників, нам потрібно вивчати Слово Боже в церкві для того, щоб розуміти істину, доносити істину людям і мати спасіння. І <clears throat> посилання на відео залишу в описі, а також підписуйтесь на телеграм-канали Салтаненко, щоб отримувати кожен день свіжий духовний хліб для того, щоб розуміти Слово Боже, для того, щоб вивчати Слово Боже і мати щасливе життя на землі, і мати спасіння.